Частина третя. Універсальні психологічні процеси. Пам'ять, увага, уява. Тема тридцять шість. Загальне уявлення про універсальні пізнавальні процеси та основні підходи до їх вивчення. Вступ. Що спільного між цими процесами? Ці три процеси входять у будь-яку діяльність людини, забезпечуючи її. У цьому сенсі вони універсальні, не тільки пов'язані з пізнанням. Якщо увага на перцептивну діяльність, то називаємо її сенсорна або перцептивна увага. Якщо увага включається в розумову діяльність, то цей вид уваги називається інтелектуальною увагою або проникливістю. По-друге, всі три процеси створюють для нас єдину часову вісь психічного часу. Пам'ять – це минуле або минулий досвід. Якщо людина або суспільство не має минулого, то у певному сенсі воно не має ні сьогодення, ні майбутнього. Увага пов'язує нас з поточним досвідом. Якщо не був уважним, зосередженим на матеріалі, то і не запам'ятав його. Уява пов'язана з майбутнім досвідом, тобто необхідністю передбачати результат майбутніх дій. Тоді розділимо тему на дві частини. У першій згадаємо визначення процесів і розширимо їх, їх загальна характеристика. У другій частині представлені підходи до їх вивчення. Запитання перше. Основні метафори свідомості. Процеси пам'яті, властивості уваги, види уяви. Всі ці процеси вперше вивчали психологи свідомості. Багато в чому саме твердження про універсальні психічні процеси залежить від того, як уявляє свідомість той чи інший автор. Автор Вільгельм Вундт. Метафоричні уявлення про увагу та свідомість загалом мають свою точку опори. Розрізнення у свідомості центру та периферії, а саме свідомість як представлена як структура. Наведений малюнок, крапка, описане перше коло і ще описане друге коло. Візьмемо інших авторів Вільяма Джеймса. Його модель дає центр, поле уваги, свідомість. Змінені стани свідомості. Сьогодні описано змінених станів свідомості близько двадцяти. Джеймс говорив, що як мінімум два рази на день людина відчуває змінений стан свідомості. Це коли людина засинає і прокидається від сну.
Наступний крок пов'язаний з патологією пам'яті. Автор француз Теодоль Рібо вивчав амнезію, переривчату амнезію і різні патології свідомості. Основною функцією пам'яті є збереження єдності суб'єкта, єдності «я». Вільям Джеймс описує різноманітні стани свідомості. Модель потік свідомості. Далі. Був потік, і ми довільно його зупинили. Структура свідомості з'являється знову. З'являється хвиля уваги. Це модель свідомості Едварда Тітченера. Далі хвиля має часову протяжність. І якщо свідомі зусилля досягають максимуму, то виходить, що хвиля повинна трансформуватись. Модель Анрі Бергсона зведеться до точки свідомого напруження. Давайте ще раз розглянемо метафори свідомості. Перша – Рібо. Відсутність єдності суб'єкта, єдності «я». Неможливість повністю зберегти свій минулий досвід. Друга – Джеймс про перші хвилини пробудження. Свідомість набуває єдності, але немає різниці між центром і периферією. Третій автор – Вундт. Четвертий – Джеймс. Свідомість тече в часі. Свідомість включена у процес життєдіяльності. Усі дії, що виконуються, відображаються у потоці свідомості. П'ятий автор Тітченер. Ми з'єднуємо довільні зусилля і відновлюємо структуру свідомості. І ми дивимося на це як на хвилю, розтягнуту в часі. Шостий автор Бергсон. Максимальне зусилля, коли центр зменшується до однієї точки. Все стороннє, здається, сковзає вниз. Підрозділ «Процеси пам'яті». Пам'ять має багато визначень. Пам'ять – це процес захоплення, зберігання та відтворення досвіду. Розділимо процеси пам'яті на три групи, кожна з яких відповідає ключовому слову. Перший. Перша група – захоплення. Захоплення враження. Ми можемо замінити його словом запам'ятовування. Це не тільки сенсорна, а й робоча пам'ять. Щоб запам'ятати матеріал, потрібно попрацювати з ним хоча б недовго. Захоплення враження було пов'язане зі сприйняттям. Запам'ятовування пов'язане не тільки зі сприйняттям. При запам'ятовуванні матеріал промовляється. Відбувається акустико-артикулятивне кодування. Ще один процес – це заучування. Герман Ебінгаузен запропонував метод запам'ятовування списків.
Друга група – зберігання. Як матеріал зберігається? Тому що ми судимо про збереження за відтворенням. Зберігання ми уточнимо дослідницьким терміном «зберегти матеріал» означає його кодування. Зберегти – це утримати його в певній формі. Способи кодування можуть бути найрізноманітнішими. Наприклад, сенсорне кодування, акустико-артикулятивне кодування, семантичне кодування, категоріальне кодування, кодування по ключам. Ключем підказкою до матеріалу може бути час і місце його запам'ятовування, може бути емоційний досвід, життєва подія. Альтернативним процесом зберіганню є процес забування. Забування тісно пов'язане з тим, як закодований матеріал. Третя група – відтворення матеріалу, витягування з якогось сховища. Форма відтворення перша – порядковий звіт, друга – вільне пригадування. Наприклад, ефект новизни, ефект першості, діють такі ефекти. Третій – виклад даного тексту, аналог вільного пригадування. Четвертий – розпізнавання матеріалу, опізнати матеріал і ідентифікувати за допомогою підказок. П'яте – повторне заучування. Наступний підрозділ – властивості уваги. Прості властивості уваги показані в моделі хвиля уваги Тітченера. Їх буде три. Перше – ширина хвилі, друге – висота хвилі, третє – зміна у часі. Модель хвиля уваги Тітченера. Властивості уваги можна розділити на перше – прості, елементарні, що не зводяться до інших, друге – похідні. Прості. Параметри. Перший – об'єм. Припускає активність суб'єкта, розмежування центру та периферії. Об'єм уваги – це сукупність елементів, простих вражень, які суб'єкт наразі сприймає чітко і виразно. Увага представлена у вигляді обмеженого поля. Другий параметр – висота хвилі або ступінь уваги або інтенсивність уваги. Йдеться про ступінь сенсорної чіткості. З іншого боку, ясність пов'язана з органами чуття, що є синонімом зрозумілості, має когнітивне значення. Тітченер має на увазі лише перше значення. Третій параметр продовжується в часі, іменована тривалістю. Тривалість – це розповсюдження у часі. Характеристика стосується того, як структура змінюється з плином часу. Похідні властивості свідомості, похідні від простих. Перше. Модель функціональної психології Вільяма Джеймса. Увага як потік. Направлення встановлюється самим потоком, це його внутрішня властивість.
Вибірковість уваги. У полі уваги може бути як один фокус, так і кілька. Мова йде про центральну область свідомості. Ми отримуємо випадок розщеплення уваги, втрати фокусу. Але якщо суб'єкт може підтримувати єдність об'єму своєї уваги, незважаючи на те, що є кілька фокусів, то ми маємо справу з іншою властивістю свідомості – розподілом уваги. Розподіл уваги – це здатність поєднувати в свідомості, одночасно уявляти щонайменше дві дії, що виконуються суб'єктом. Примітка. Згідно з теорією діяльності, якщо дві дії виконуються одночасно, то в психологічному сенсі дія є лише однією з них. Всі інші в цьому випадку будуть операціями. Центр свідомості тяжіє до однієї точки. Якщо ми можемо феноменально спостерігати здатність до розподілу, ми завжди будемо припускати, що один буде дією, а інший операцією. Друге. Похідний ступінь або інтенсивність. Концентрація уваги. Концентрація – це невеликий вузький об'єм уваги з високою інтенсивністю. Третє. Зміщення уваги, зміна фокусу. Має два варіанти. Перший – довільний зсув, тоді маємо властивість перемикання уваги. Переміщення уваги – це коли суб'єкт свідомо перемикає свою увагу з одного об'єкта на інший, з однієї дії на іншу. Друге – мимовільний зсув або випадок відволікання уваги. Зміни ступеня інтенсивності уваги. Називається коливання уваги. Має фізіологічні механізми. Зазвичай кажуть, коли не враховують активність суб'єкта. Коли ми підключаємо довільну активність суб'єкта, ми отримуємо ще одну властивість – стабільність уваги або тривалість у часі, зазвичай пов'язана з розв'язанням задачі. Деяка властивість буде результатом зусиль суб'єкта, тоді як інші будуть умовою для забезпечення цього результату. Види уяви. Уява – це процес, який найменше вивчений у психології. Першим дослідником, який описав його різні види, є французький психолог Теодоль Рібо. Ключовим словом, яке визначає уяву, є передбачення. Уява – це процес передбачення майбутнього результату дії у вузькому сенсі цього слова. Передбачення, по суті, є характеристикою самої психіки, психічної рефлексії взагалі. Тоді потрібно додати ще одну характеристику. Ключове слово – трансформація реальності. Уява – це процес психічного перетворення реальності або уявлення про неї. Для того, щоб виділити види уяви, необхідно включити уяву в той чи інший пізнавальний контекст, контекст, власне, пізнавальних процесів. Тоді ми отримуємо такі види уяви. Перша. Уява пов'язана зі сприйняттям. Перцептивна уява.
Перцептивна уява – це психічне оперування наочними образами. Ментальна ротація – мисленнєвий поворот. Можливість представити об'єкт з його раніше несприйнятої, незнайомої сторони для суб'єкта. Можливість уявити щось нове. Другий тип – відтворююча уява. Здатність суб'єкта уявити об'єкт, ситуацію за її описом, схемою, зразком. Третя – творча уява. Цього разу уявити значить створити щось нове. А чи можна уявити собі невідомий об'єкт? Навряд чи, необхідне мислення. Аспект, який торкається відмінності між мисленням та уявою, без якого творче мислення та творча уява були б синонімами. Одиницею мислення є знак. Мислення – це форма пізнання. Результатом мислення є знання. Якщо мислення творче, то нові знання. А одиниця уяви – це символ. Тут ви можете побачити різницю між перцептивною уявою та творчою уявою. Одиниця в перцептивній уяві – це конкретний образ. Творча уява має за одиницю образ, узагальнений образ. Узагальнений образ дає суб'єкту не знання, а дає суб'єкту щось більше – розуміння реальності, розуміння об'єкта. Коли ми говоримо про творчу уяву, нам потрібно зібрати характеристики. Мета творчої уяви – дати розуміння ситуації. Творча уява – це процес побудови узагальнених образів як можливих засобів представлення і вирішення творчих задач. Сам засіб виступає в ролі символу. Творча уява – це конструювання символів, конструювання способів конструювання реальності. Питання друге. Основні підходи до вивчення універсальних психічних процесів. Нагадування. Основні підходи до вивчення особистості розрізняли за двома основами. Перша – властивості особистості, а. Властивості особистості, які є результуючі властивості. Властивості як факти. І б. Ці властивості можна розглядати як властивості, що створюються, що формуються або знаходяться у процесі їх формування. Властивості як артефакти. Друге, друга основа. Що робить психолог з цими властивостями? А. Науково-дослідницька позиція. Дослідження не передбачає зміни суб'єкта. І Б. Позиція організатора. Організатор бере участь у житті суб'єкта, формує властивості, допомагає регулювати поведінку, разом з суб'єктом бере участь у створенні його властивостей.
Можна говорити про універсальний психічний процес з точки зору його результату. А з іншого боку, другий аспект – це умова отримання цього результату. Операціональні умови та умови мотивації суб'єкта вона виходить за межі вивчення чистої пам'яті, уваги, уяви. Автор, найскладніший, він філософ Анрі Бергсон, який розрізняв дві різні форми пам'яті. Перша – пам'ять тіла, пам'ять звички, моторна пам'ять. Мова йде про форму зберігання інформації, це може бути як рухова, так і мовно-моторна пам'ять, пам'ять навчання. І друга, другий вид – пам'ять духу, важко вловима для дослідження. За словами Бергсона, власне пам'ять. Це необхідна умова формування пам'яті звички. Пам'ять духа може виникати мимоволі, в цьому сенсі безсвідомо, в сенсі без особливого свідомого зусилля. Пам'ять тіла зазвичай відноситься до пізнавальної сфери людини, а пам'ять духу виходить за межі пізнання. Оскільки життя є діяльністю, то підключаються мотиваційні умови, емоційне життя суб'єкта. Це означає, що та його активність може не завжди забезпечуватись будь-якими свідомими зусиллями. Життя завжди багатше, ніж будь-яка свідома активність. Що залишилося у психології від міркувань Бергсона? Головне наступне: щоб пам'ять можна, що пам'ять можна вивчати в сенсі свідомо організованого результату пізнавальної діяльності. Це буде пам'ять тіла. Перші дослідники пам'яті вивчали саме пам'ять тіла. Запам'ятати значить трансформувати, перетворити. Одна з труднощів психології пам'яті. Бергсон назве саму пам'ять пам'ять духу. Тоді психологи називатимуть чисту пам'ять просто пам'яттю тіла. А називатимуть це так, тому що для психологів чиста пам'ять означає механічну пам'ять. Якщо є якась організація матеріалу, то задіяно щось, що вже не пов'язане з пам'яттю. Підходи. Перший. Констатаційний або описовий підхід. Феноменографічний. Це опис, наприклад, пам'яті як загальної психічної здатності. Вивчаючи чи описуючи чисту пам'ять, для нас процес є довільним. Ми даємо піддослідному суб'єкту завдання на запам'ятовування, але з іншого боку не даємо йому засобів для запам'ятовування. Вивчаємо процес довільний і безпосередній.
Другий підхід – це стосується організації результату, можливості отримання більш ефективного результату. Підхід називається конструктивно-технологічним. Це вивчення засобів пам'яті, наприклад, мнемотехнік, засобів отримання більш ефективних результатів запам'ятовування. Пам'ять залишається довільною, але в той же час вона стає опосередкованою. Формуються техніки запам'ятовування. Також у цьому підході можна говорити про метод стимулювання творчої уяви. Лев Семенович Виготський вивчає пам'ять і увагу як вищі психічні функції. Третій підхід – вивчення умов. Тут проходить перелом від аналізу мнемічних здібностей до аналізу самих процесів внутрішньої активності суб'єкта. Пам'ять як процес, пам'ять як діяльність. Експериментально-дослідницький підхід. Якими процесами тут цікавляться психологи? Процеси переробки інформації, перетворення матеріалу у процесі його запам'ятовування, суб'єктивні умови, що забезпечують мнемічну функцію, мотивація суб'єкта. Всі ці процеси можна вважати внутрішніми процесами пам'яті. Дослідник більше звертається до пам'яті після, після довільної. Як забезпечується мотивація суб'єкта і як вона впливає на мнемонічну функцію. Підхід найбільш повне втілення знаходить у когнітивній психології. Четвертий підхід – організація умов. Назви немає. Складно вивчати експериментально. Вивчення психологічних процесів. Не так добре виражений в сучасній психології. Метапам'ять – пам'ять другого порядку. Уявлення суб'єкта про умови, які забезпечують запам'ятовування. Представлення суб'єкта про себе як про того, що запам'ятовує той чи інший матеріал. Існує також термін метаувага. Звернення до суб'єктивних умов здійснення діяльності. Як суб'єкт організує себе, який виконує універсальний психічний процес. Внутрішнє чи іманентна. Іманентна концепція особистості. Як суб'єкт представляє себе під час виконання цієї діяльності? Яке внутрішнє уявлення про себе, що дозволяє виконувати цю діяльність, забезпечує ці універсальні психічні процеси? Кінець тридцять шостої теми.